Всім привіт! Маю таке замовлення на палантин в чорному кольорі. Так само в чорному кольорі замовила моя добра знайома. Ось. І якщо б я не шукала цю ниточку, я б не знала, що alizediva зняли з виробництва. До речі, дуже класна, якісна пряжа. Хоча це не натуральна пряжа, але вона дуже класна, не косить, м'яка, приємна на дотик. Ось, але дуже шкода, що її зняли з виробництва. Може, вона десь і з'явиться, тільки під іншою назвою. Але якщо ви побачите десь оці моточки, купляйте собі саме на літні вироби. Дівчатка дуже багато в'язали з цієї пряжі купальники, сумочки, топіки. Тобто, ось так, цю пряжу вже